Програма створена за підтримки мережі дитячих розважальних клубів «Свято дитинства».
Привіт, наші телеглядачі! Сьогодні ми з вами відправимось до казкового лісу.
Лісу.
І в цьому нам допоможе наша чарівна веселка. Але спочатку треба вибрати, в кого ми будемо перетворюватись. Так, хто сміливий у нас?
Я!
Стежечко, вибирай собі одну з квіточок на галявині. О, подивіться, це ведмедики! Ми сьогодні будемо перетворюватись на ведмедиків. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про ведмедиків?
Що вони люблять калину.
Калину, а ще?
І що вони? І що вони криві лапи?
Криві ніжки в них, а ще що?
Коли їдять.
Рибу їдять, а ще?
Вони люблять ягоди.
Ягодки. А давайте подивимося фільм про ведмедиків. Наша чарівна веселка покаже нам його, і ми разом з нашими телеглядачами його подивимось. Ведмідь – великий та сильний хижак. Харчується м'ясом, ягодами, грибами, а при нагоді полюбляє поласувати медом. На холодній півночі мешкають білі ведмеді. Їх біле хутро дозволяє їм маскуватись на фоні снігу. Хоч вони й здаються незграбними, ведмеді швидко бігають, а на коротких відстанях можуть наздогнати навіть коня. А ще вони добре лазять по деревам та плавають. Ведмедиця – дбайлива мати. Вона виховує та навчає усьому ведмежат протягом декількох років після їх народження. Наївшись досхочу за літо, вони шукають затишну печерку барлогу, де сплять протягом усієї зими. А прокидаються лише навесні з першими промінчиками весняного сонечка. Так, ну що, сподобався вам фільм? Так. Тепер ви та наші маленькі телеглядачі знають про ведмедиків набагато більше. І тепер вже точно можна відправлятись до казкового лісу.
Лісу!
Які ви гарненькі, мої маленькі ведмедики! Телеглядачі, уявіть собі, що ви теж маленькі ведмедики. А зараз ми з вами, дітки, будемо гратись, як живе ведмедик, так? У ведмедика такий великий живіт, так? Ніжки трошки косолапі. Так, давайте походимо трошки як ведмедик. Дивіться на мене. Один, два, три, чотири. Дітки, а зараз ми з вами будемо грати, як грає маленький ведмедик. І ви теж, наші телеглядачі, грайте разом з нами. Ну що, Рано вранці ведмедик ще спить. Засинаємо, так, заснули. Спимо, спимо, гарненько спимо, так. Як тільки з'являється сонечко, наш ведмедик прокидається, прокидається наш ведмедик, потягується так, стає на ніжки. У ведмедика завжди дуже гарний апетит. І як тільки він прокинувся, він відразу починає шукати, чого б такого смачненького з'їсти. Так, давайте шукати разом. Поглянули праворуч. М, немає нічого. Ліворуч. Теж немає нічого. А ну ще раз, уважно. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Я не бачу нічого. Що таке? Давайте поглянемо вгору. Так? Піднялись на носочки. Так, подивились вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Щось я нічого не бачу. Ви чуєте? Чуєте щось таке? А що це таке може бути?
Бджілки.
Бджілки? М, а що бджілки роблять такого смачного?
Мед.
Мед? Давайте дістанемо меду! Побігли, ведмежатка! Телеглядачі, біжіть разом з нами. Побігли! Оп, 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 оп. Косолапою ходою побігли. Так, так, так. Стійте! О, стійте, стійте. Подивіться, уявіть собі зараз дерево з вуликом. Давайте дістанемо меду! Ну що, давайте трусити дерево. Витягуємо ручки і починаємо трусити. Трррр. Ще раз. Трусимо, трусимо. Ще раз трусимо. О, не допомагає щось. Давайте ручкою збивати. Правою ручкою. Оп. Лівою. Оп. Ще раз. Правою. Лівою. Телеглядачі, давайте разом з нами. Правою. Лівою. Правою. Лівою. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой, мені здається, що бджоли повилітали. А що тепер буде? Що будуть бджоли з нами робити?
Кусати.
Кусати? Ні, давайте відмахуватись. А ну ми витягнули всі ручки вперед. Телеглядачі, давайте відмахуватись разом. Ну що? Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Краще. Один, два, три, чотири. Молодці, але щось не допомагає. Бджілки в нас біля вушок. Підняли свої ручки вверх, так, і починаємо. Один, два, три, чотири. Позаду бджілки. Один, два, три, чотири. До лівого Вушка прилетіли. Один, два, три, чотири. Позаду. Один, два, три, чотири. Дітки, не допомагає, щось зовсім не допомагає. Давайте двома ручками. Витягли ручки вперед і починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили, молодці. А зараз давайте проліземо під кущами. Присіли так, поставили ручки на колінця. Женечка, дивись, ось так. Телеглядачі, давайте бігти разом. Ну що, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вище ніжки, вище, мої любі. Так, вище, молодці, молодці, чудово. Ой, мені здається, що ми з вами вже відірвались. Дітки, а ви не боїтеся, що у вас покусали бджілки? Бо я боюся.
А я ні.
Не боїтеся? А ну давайте поставимо ручки на талію. Так, телеглядачі, давайте разом з нами. Подивились собі на ліве вушко. Оп, праворуч, ліворуч подивились, праворуч подивились, ліворуч подивились. Не покусали. Ой, я боюся, що мене вкусили за хвостик. А ну подивимось собі на хвостик. Праворуч не вкусили, ліворуч не вкусили, праворуч не вкусили, ліворуч не вкусили. А я боюся, чи не вкусили мене за ніжки. Давайте поставимо ніжки на ширину плечей. Так, поставили ніжки. Руки на талію, поставили, молодці ведмедики. Ну що, подивились на праву ніжку? Не вкусили, так? Подивились на ліву ніжку, не вкусили. Ще раз. Праворуч, не вкусили. Ліворуч, не вкусили. Ще раз. Праворуч, ліворуч. Не лінуємо, ще раз, ще раз. Праворуч, ліворуч. Молодці, мої любі. Насправді нічого страшного. У нас ведмедиків ось яка товста шкірка. І бджілкам треба дуже постаратися, щоб її прокусити. Але їсти від цього хочеться ще більше. Я не знаю, що б такого зробити, щоб бджілки дали мені меду. Що?
Попроси.
Попросити? М-м, а як це попросити?
Бджілки, дайте, будь ласка, нам меду.
Ого, а давайте разом. Три, чотири. Бджілки, дайте нам меду!
Бджілки, дайте нам меду.
Молодці. Наші маленькі телеглядачі, намалюйте, будь ласка, як ведмедик дружить з бджілкою. Ну що, ви стомилися?
Так.
Так. Тоді будемо повертатись додому. Чарівна веселко, повертай нас додому. А ось і ми. Наша чарівна веселка перетворила нас знову на дітлахів. Тепер і ви, наші глядачі, знову хлопчики та дівчатка. Ну що, вам сподобалось сьогодні в казковому лісі?
Так!
Чудово, але нам вже пора повертатися. Наші глядачі, приходьте до нас іще. Наступного разу нас будуть чекати нові зустрічі, нові тваринки та дивовижні подорожі. До побачення!
До побачення!
Програма створена за підтримки мережі дитячих розважальних клубів «Свято дитинства».